Керманич Полісся Імада Шур сказав тиждень тому після матчу проти Інгульця, що його команду очікує ціла низка дуже складних матчів. Зараз один з наймолодших, напевно, наймолодший тренер УПЛ. І хтось навіть так іронічно на це відреагував. Ну, Оболонь, Чорноморець і Колос – це низка складних матчів. Для Полісся насправді зараз легких не буває. До речі, Суханов. Якось важкувато виглядає Сергій Суханов, як для 19-ї хвилини матчу. Закидання! 1-0! Олексій Гуцуляк та Олександр Назаренко показували нам статистику двох вінгерів. Перед початком цього матчу були дуже скромні такі цифри. Одна гольова від Гуцуляка і один м'яч від Назаренко. Зараз вони виправили цю статистику. Дивимося повтор і радіє лавка Полісся. На перший погляд м'яч, який був створений, ну я б сказав, майже з нічого. Гуцуляк з глибини. Ідеальна передача. Просто нібито руками, та руками б так навіть у воротаря не вийшло би. Закидає він цього м'яча на Олександра Назаренка. Класно на Гуцуляка. Гуцуляк чекає, допоки підтримає цю атаку Лукас Тейлор між ніг. Прокидує м'яч. І ще один удар! Гуцуляк! І тільки Гуцуляк! А хто ще так вміє? Хто в мене не вистачить пальців на руках, щоби порахувати? Просто пішки він пройшов перші 23 хвилини, як колись це робили Кройф або Бекенбауер. Гол плюс пас від Олексія Гуцуляка за першу половину першого тайму. Дивіться, що робить Гуцуляк. Божевільна ліва нога, божевільна. І Денис Теслюк, два номінальних форварди. Руслан Черненко аут. Сергій Суханов аут. Денис Теслюк. І восьмий Ростислав Тарануха. Дуже цікава історія. І схоже, що Оболонь перебудовується рішуче на 4-4-2. Віале приборкав м'яч, але погано приборкав. Перехоплення від Близніченка. Близніченко може обіграти. Близніченко! Пас в центр дуже небезпечно. Ну, ось потроху, потроху. Це мачете від Іващенка стає гострішим.
Бабенко, який пас! Бабенко видає зараз! 3-0! Олександр Назаренко. Фух, я не знаю, де він придбав цей тотем. Але те, що робить Назаренко на старті сезону, ну, те саме, що він зараз кутовим прапорцем, він робить в кожному майже матчі з кожним суперником. І я хочу сказати, що Бабенко видав... Знову я зараз буду згадувати Йохана Кройфа, але в ютубчику є нарізочка таких передач від летучого голландця. Я вам чесно скажу, що можна цю передачку Бабенка в ту саму нарізочку зараз і додати. Я вам скажу, що це вже не нокдаун, це нокаут абсолютний. Нібито, знаєте, так не квапився тут Бабенко, але яка передача, який таймінг, як відкривається тут Назаренко. Вадим Вітенчук. Треба щось вигадувати. Вітенчук вигадує. Пам'ятаєте, Олександр Алієв у ворота Дрогеди забив такий м'яч. Майсурадзе, Майсурадзе. Непогано, ще й з лівою пробив. Ну, а тут що робить? Фантастика! Просто фантастика! Олександр Назаренко, другий хет-трик в другому матчі четвертого туру. Вкусив його Олександр Філіпов, напевно, <laughs> якщо можна так сказати. Назаренко опинився в позиції зараз правого вінгера. Це знайома для нього звична позиція. І яка все ж таки швидкість у цього гравця. Просто спалахом він пронесся тут. Назарій Федорівський. Не такого матчу він сьогодні очікував. Давайте подивимося повтор. Вочевидь, є персональні фани сьогодні на трибуні. Це найщасливіші люди з усіх, хто відвідав матч Полісся. Міміка Валерія Ващенка максимально красномовна. Як хитнув тут Назаренка двох гравців одразу. Як Назаренко відпрацьовує. Блискучий матч. Яка передача від Кости! Назаренко міг четвертий забивати свій гол на 52-й хвилині. Зупиніть його вже хтось. І бажано якимось легальним засобом. Олександр Назаренко зараз, ну, просто стоячки проти нього захищався Данило Карась. Не хочу я зараз ніяк каламбурити, але втікав від свого візаві Назаренка, як Ахіллес від черепахи. Гуцуляк вже якісь трюки тут показує, але дуже може бути непогана контратака від Оболоні. Незручно було Грисьо цей м'яч зупиняти. Так. Фу. А що ще може статися сьогодні з Оболоні поганого, щоб вичерпати весь нефарт? Що?
Не хочу наврочити. Абсолютно зрозуміло, що Гресіо не бачив в цій ситуації Таліса Косту. Так, нога була піднята, Гресіо намагався зіграти в м'яч, протяжки не було. Ризик нанесення травми був, ми це бачимо по реакції Таліса. Але це просто якийсь жах. А зараз спілкування Імада Ашура і Бенні Макуана. Так, ніжно посміхається Ашур. Класна передача від Смолякова. Пайшао! Лівою б'є. Ну, було важко покласти корпус, спрямувати цей м'яч туди, де немає Федорівського, ще й такий кут. І ми всі чуємо подвійні оплески, овація, овація для того, хто йде, Олександр Назаренко. І ну, просто видно, вочевидь, що стосунки між цими двома дуже хороші. Вітає Імад Ашур з неймовірним матчем цього хлопчину, а виходить на поле Бенні Макуана. Макуана, є простір перед ним. Бенні Макуана, він так забивав в першому турі, забивав прям так. Він Вересу, коли виворачував свою праву ногу. Тоді її повз Євгена Паста пробив. Тут треба відзначати Данила Карася, який встиг завадити. Елегантна дрібна техніка від Богдана. Бабенка буде бити, він може це зробити. Хороший удар, не ризикує Федорівський. М'яч хоч і від Джабулані, але летів якось підступно. Глядачі хочуть ще. Ну, бачите ви самі. Отже, Приймак. Хороший удар. Але невелика проблема для Євгена Волинця. Макуана очікує на забігання Смолякова. Ідеальний пас. Смоляков. Крос в центр. І знову Федорівський знімає просто м'яч з голови. Жоао пішов. Тоді гравці Полісся відсутні. Давайте подивимося, як Богдан Лєднєв виконує цей стандарт. Не дуже якісно вийшло зараз. Подача кутового. Макуана головою бив! А добивав тут Віале. Не влучив в площину. Ще раз подивимося з відхиленням прямо в стилі Ейр Джордана зараз атакував ворота Бенні Макуана. Олександр Назаренко зробив сьогодні за півгодини хет-трик. На 10 хвилин довше йому знадобилося, ніж вчора. Іншому Олександру Філіпову. Збентежений Валерій Ващенко. Ми всі розуміємо, що ця низка результатів, ну, вона може мати певні наслідки.